Е, Сьогодні сесія пройшла е, напрочуд е, швидко, напрочуд е, ну, е, одностайно, одноголосно всі голосували. Е, Потім, що хочу ще сказати. М, В місті Конотоп буквально там вже завтра почнуть, е, ми почнемо з трамвайного парку вивозити трамваї, які зараз потребують ремонту. Будемо перевозити їх на е, вісімнадцятий цех колишнього заводу ка ве ер зе на житловому масиві. Ми дамо роботу людям, які там працюють, конотопцям. Е, Вони будуть отримувати зарплату. Е, В результаті ми отримаємо е, найближчим часом, десь до півтора місяці часу, е, чотири е, трамваї, яких нам зараз конче не вистачає е, на маршрутах, які стоять зараз в несправному стані. Ми також плануємо оцінити технічний стан е, трамваю, той, що зараз є пам'ятник. Е, Плануємо його, е, якщо він придатний до е, капітального ремонту, е, зняти і е, поставити на лінію, тобто на капітальний ремонт і на лінію. Ну, я думаю, що це можна буде зробити. Е, Також е, хочу сказати, що е, зараз починається процедура підбору е, транспортних засобів, е, які, м, як варіант, можуть бути е, закуплені нашим комунальним підприємством трамвайного управління. Процес закупівлі і під, процес підбору е, буде проводитися м, е, ну, спільно з депутатським корпусом. Тобто ми будемо і запрошувати також і журналістів, е, щоб люди бачили, які автобуси саме ми будемо купувати. Е, Основні критерії – це те, щоб вони були, е, мали е, низьку підлогу, це е, міські автобуси середньої пасажиромісткості, вітчизняного е, бажаного виробництва. Ось, і е, обов'язково, обов'язково, щоб вони мали низьку підлогу, щоб було зручно заходити людям з особливими потребами. Е, і е, будемо дивитися е, вид палива, який вони будуть використовувати. Звичайно, хотілося б закупити електробуси, але вартість електробуса, ну, дуже висока для того, щоб зараз місто Конотоп могло собі це дозволити. Але в майбутньому місто Конотоп планує закуповувати саме автобуси на електротязі. Е, Що стосується перевізників, е, які у нас є в нашому місті, хочу сказати, що незабаром у нас на всіх маршрутах буде оголошений конкурс. На всіх, окрім одинички. Е, Конкурс е, на заміщення, е, тобто на пе- на перевезення е, цими маршрутами, і е, критерії, е, основний з крит- з критеріїв буде це те, щоб е, в- у перевізника було в наявності е, автобуси на електротязі. І чіткий графік там на найближчих там, два, три, чотири роки переведення е, основної е, частки свого рухомого складу на електротягу. Тобто, щоб це були електробуси, не е, дизель, не газ, не що, а електробуси. Тому що за цим майбутнє, і це суттєво здешевшує пасажирське перевезення в місті будь-якому. Це дасть можливість нам контролювати той тариф, який у нас зараз є, три гривні, без збільшення.
Тобто ми будемо намагатися це робити і далі, не допускати підвищення автоперевезень. Хочу сказати, що оці брудні розмови, які були розкидані там, зокрема, одним із співвласників Екорунце, саме пан Нікітов, я спеціально згадую прізвище, про те, що там Семеніхін хоче когось вивести з ринку перевезень, когось хоче завести, купив уже собі там двадцять п'ять чи сто п'ятдесят автобусів власних, щоб самому здійснювати ці, ці перевезення, це є нісенітниця і ахінея. Тому що один автобус коштує близько одного мільйона вісімсот тисяч гривень, а щоб закупити їх достатню кількість на місто, це треба близько ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти мільйонів, вибачте мене. Я не володію просто такими коштами, щоб закупити таку кількість автобусів. І я зацікавлений тільки в тому, щоб перевезення були якісними і перевезення були, скажімо так, вартість перевезень залишалася на попередньому рівні. Зараз нам це вдалося зробити, зберегти вартість перевезень на старому рівні. Більше того, частина перевізників возить навіть дешевше. І запрошую всіх перевізників України, які мають, ну, відповідають тим критеріям, основним мається на увазі електротяга, джі пі ес в кожному автобусі, відеоспостереження в кожному автобусі. Це основні критерії. То, будь ласка, до співпраці ми будемо розглядати ваші пропозиції для того, щоб, як варіант, надавати вам можливість здійснити перевезення в нашому місті. Далі. Хочу сказати, що ми беремося зараз за мікрорайон ка ве ер зе, весь від, від колієпроводу і туди далі. Ми зараз маємо приміщення закинуте тринадцятої школи, колишньої на вулиці Богдана Хмельницького, на перехресті з другим провулком Богдана Хмельницького. Ми плануємо найближчим часом її оживити для того, щоб там розмістити, можливо, якісь спортивні секції або гуртки. Також ми плануємо цього року зайнятися дитячим, колишнім дитячим садочком по вулиці Трудовій. Зараз розробляються проекти по накриттю, тобто по заміні даху цієї будівлі, для того, щоб, ну, можливо, дасть Бог, спробуємо в цьому році, як ні, то в наступному році відкрити там якісь теж спортивні секції або філіали музичної школи, щоб люди, чиї діти їздять на навчання десь до центру, не витрачали колосальну кількість часу на трафік для того, щоб навчити свою дитину музиці чи спорту. Це є неправильно. І за цього відпадає і бажання і вчитися музиці, і займатися, вести здоровий спосіб життя, тому що якби, дуже багато часу йде на перевезення, на проїзд саме автобусом і трамваєм. Ми будемо діяти от в такий спосіб. Це те, що стосується цього мікрорайону. Також хочу анонсувати, що в лютому місяці буде відкрито у нас амбулаторію в, з адресою вулиця Металістів, десять. Точний день, дату відкриття ми трошечки пізніше озвучимо для журналістів, для загалу. Хочу сказати, що ця амбулаторія буде Оснащена і там ремонт зроблений за останнім словом сучасних технологій. Всюди використовуються теж навіть елементарні речі, навіть те саме освітлення всюди лед. Енергоощадні технології застосовуються, застосовані і буквально от ще трошечки залишилось почекати, тиждень-два, мешканцям мікрорайону Житловий масив до відкриття цього сучасного, сучасної амбулаторії, сучасного ФАПу. Всім це буде дуже корисно. Після цього ми плануємо, після того, як ми відкриємо цю амбулаторію, плануємо перейти до капітального ремонту дитячої філії дитячої поліклініки на житловому масиві. Вона теж в жахливому стані знаходиться, і будемо планувати кошти на проект і на капітальний ремонт за тим самим стандартом, який ми зараз зробили в ФАП. Я думаю, що наступного тижня, коли там у мене буде час, ми попередньо повідомимо всіх журналістів про те, що у нас буде прес-тур, як я і обіцяв, містом Конотоп. Ми проїдемо, подивимося всі об'єкти, все, що кого буде цікавити, так от розплануємо, щоб висвітлити це все і довести цю інформацію до громади міста. Також хочу сказати, що, ну, підсумувати цю сесію сьогоднішню, сказати, що справедливість є, за неї варто боротися. Як результат, сьогодні одноголосне, одностайне голосування всіх депутатів за створення в місті Конотоп комунального парку. Наступний проект рішення у нас буде по тому, що ми і передвиборчій риториці анонсували, це трошки згодом створення нашої комунальної аптеки. Тоді ми зможемо забезпечити е, ліками, доступністю до ліків е, всі мікрорайони міста, які потребують цього. Тобто комунальні, наступне у нас питання – це комунальні аптеки. Так що незабаром чекайте. Дякую всім, товариство. Брифінг завершено. Якщо будуть якісь запитання, готуйтеся, готуйте їх до прес-туру. На наступному тижні він буде для всіх журналістів. Будь ласка, всіх.